Добрий день, любі діти! Запрошую вас сьогодні зробити аплікацію «Павич». Для роботи нам знадобиться тло, кольоровий папір різних кольорів, клей, ножиці, простий олівець, серветка і тарілка. Прикладаю тарілку посередині аркуша і обводжу її, щоб отримати рівне коло. На синьому папері малюю коло, щоб воно вийшло рівненьким, я обводжу баночку з фарбою. Малюю шию і крило. Вирізаю. Отримане крило прикладаю до світлішого паперу, в мене він блакитний, і обводжу його.
Вирізаю.
Починаю виготовляти деталі для хвоста. Для цього я беру аркуш зеленого паперу, квадратики.
І вирізаю з нього квадрат.
Відео детально показано, як це зробити, можна попросити про допомогу батьків.
Якщо вам складно це зробити,
Отриманий квадратик складаємо навпіл. Лінію згину тримаю в лівій руці і зрізаю куточки. Вийшла форма листочка. Якщо вам складно вирізати просто так, можете намалювати собі лінії олівцем. Жовтого аркушу паперу так само вирізаємо квадратики, але вже менші за розміром. Складаємо навпіл і вирізаємо форму листочка. У мене він вийшов дещо завеликий, тому я обрізаю. Щоб дізнатися, чи підходить, можна просто накласти зверху. Беремо червоний колір. Вирізаємо так само з нього квадратики і форму листочка, але менше за розміром. Прикладаю, щоб перевірити, що все підходить. З фіолетового паперу вирізаю смужку Складаю її навпіл і ще раз навпіл і шляхом обрізання куточків отримую коло. Накладаю зверху. Такий вигляд матиме хвіст павича. Вирізаємо багато квадратиків і з них виготовляємо багато частин для хвоста. Склеюємо їх між собою. На зелений наклеїмо жовтий, потім червоний і потім фіолетовий. Робимо так з усіма деталями аплікації. Коли всі деталі хвоста склеїли, вирізаємо з залишків дзьобик і око. Починаємо складати нашу аплікацію. Вона буде йти в нас по колу. Викладаємо тіло і крильця. Приклеїмо голову з шиєю, притискаємо серветкою. Подивіться, крильця ми намащуємо клей лише на широку частину. Кінчики крилець вільні. Хвіст починаємо склеювати з гори. Подивіться, ми змащуємо клеєм лише знизу, з широкої сторони. З гострої сторони ми клеєм не намащуємо. Клеїмо по колу. Залишилось додати гребінь павича. Для цього я беру аркуш жовтого паперу і вирізаю з нього смужки приблизно однакової ширини. Якщо смужки вийшли занадто довгі, можна частину обрізати. Зі смужки роблю петельку і приклею до голови пташки. Ось такий красивий птах в мене вийшов. Пропоную зробити і вам. Дякую за увагу! До нових зустрічей!